23 жовтня святих мучеників Євлампія і Євлампії, сестри його. Діялось це в Никомидії в часи Максиміяна, лютого мучителя християн. Мов водицю проливав він християнську кров, все нові мученики віддавали своє життя за Христа Спасителя. Затерпла руки катів від їхнього бісівської роботи, а число вірних росло. З кожної краплі невинно пролитої християнської крови народжувалися нові слуги Христової віри. Багато християн ховалися в недоступних місцях і добре робили, бо одне йти на муки з примусу, тоді Господь Бог дає свою силу і поміч, а що інше добровільно наражатися на них, не маючи певності, чи вистачить сили знести всі тяжкі страждання, дух бадьоре, але тіло кволе, сказав сам Спаситель. Були випадки, коли святі мученики добровільно ставали перед судом поган, як, наприклад, свята Євлампія, але діялось це з Божого натхнення. Серед тих, що перераховувалися поблизу Никомидії, були Євлампій, юнак славного роду, і його сестра Євлампія. Одного дня прийшла черга Євлампії йти за хлібом, коли на брамі міста він побачив царський наказ мучити християн, то зірвав його, а погани, які це бачили, накинулись на нього і повели його до мучителя Максима. Той хотів облесними словами схилити юнака, що він зрікся святої віри, і велів завести його до поганської божниці. Коли святий Євлампій став у божниці, глянув на бовані і ознаменував себе хресним знаменням, сказавши голосно: «Іменем Христа Спасителя, падайте на землю і розбийтеся в порох». В ту ж хвилину поганські боввани впали і розбилися, а багато з поган стали кричати: «Великий є Бог християнський!» Розлючений мучитель наказав тоді жорстоко побити святого Євлампія, потім велів шматувати залізом живе тіло, припікати на розпеченому залізному ліжку та ламати йому кости. А святий мученик переносив усі муки терпеливо і молився до Бога, що дав йому силу довести до кінця цей славний подвиг. Враз перед мучителем стала сестра Євлампія і, пригорнувшись до свого брата, сказала: «Чи не одної матері ми діти, не одна грудь нас викормила, чи не одного Бога навчили нас вірити наша мати? Тоді чому, коли ти страждаєш, я маю бути обділена цього щастя? Та ж я хочу вмерти за Ісуса, бо я християнка».
Здивувався натовп, почувши ці слова з вуст молодої слабосильної дівиці. Мучитель наказав бити мученицю по лиці, потім прив'язати за волосся до дерева і палити її тіло та поливати гарячою олією. Святому Євлампію тим часом випекли очі, потім на святих лише окріп, а потім кінець мучитель наказав їх стяти мечем. Коли мучеників привели на місце, де вони мали віддати своє життя за Ісуса, тоді свята Євлампія припала на коліна, в ту хвилю душа її разом з молитвою полетіла до неба, а святий Євлампій нахилив свою голову під меч, і так двоє святих мучеників отримали вінець вічної слави. Сталося це близько 303 році. Їхня смерть навернула близько 200 поган. Вони прилюдно визнали свою віру в Ісуса Христа і всі прийняли мученицьку смерть. Молитвами святих Твоїх мучеників, Христе Боже, спаси душі наші.